Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від TwoSun, модель називається T S сто сімдесят сім. Отакий преміум сегмент, дуже непоганий, якісний і цікавий. Рукоятка титан. Титан вифрезерований от з такими з різними фрезеруваннями, коротше, ромбики, квадратики і так далі. Дуже цепкі, дуже гарний такий. Бекспейсер майже наполовину, теж з титану. Протилежна сторона подібна. З такого ж матеріалу таке ж цепка штука. Frame Lock з сухариком і кліпса з титану такої середньої жорсткості, теж все добре. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Це у нас фліпер, відкривається за плавник. Відкриття ідеальне, закриття за рахунок підшипників теж все ідеально. Frame Lock. Замок заходить на толщину сухаря. Запас ще, ну, майже дві треті є. Лайнери облегшені з обох боків, вага ножа сто тридцять шість грам. Баланс, ну, практично ідеальний. В хваті, кстати, дуже зручний в хваті. Насічок нема. Так, все одно достатньо зручно і цепко. Так, лезо сатін, сталь М триста дев'яносто, спуски високі. Отвір тут такий овальненький, ну, чисто декоративний. Відкривати я пробував незручно, тому будемо читати, рахувати, що воно декоративне. Спуски прямі, симетричні, все ідеально, фальш невеличка, сатін. По обуху чотири міліметри, зведення в районі нуль цілих чотири десятих, в самому кінчику нуль цілих п'ять десятих. Товщина рукояті дванадцять цілих вісім десятих. Габарити. Загальна довжина двісті двадцять один міліметр і довжина леза така E D C-шна вісімдесят п'ять міліметрів. Отакий преміум сегмент від TwoSun з ідеальною якістю, з преміум матеріалів. Рекомендую.